Пані Олено, радий вас бачити на Sport&Business Club Summit. Спорт, бізнес, медіа в контексті відновлення України. Це така тема, знаєте, яку можна дуже широко трактувати. І, власне, будь-що підставити в це питання, так? Ми розуміємо про те, що галузь спорту, вона постраждала, так само, як всі інші сфери. Які є конкретні зараз, можливо, вже бачення, стратегії у контексті відновлення спортивної інфраструктури і ролі в цьому, власне, як бізнес-структур, приватного бізнесу, так і, власне, медіа?
Вітаю вас і дякую вам за запрошення. Щодо відновлення, можна говорити, правильно ви сказали, не тільки, а відновлення – це дуже широка тема. І в першу чергу ми повинні розуміти, що нам потрібно відновлюватися самим. Тому що саме нам з вами відбудовувати нашу країну, саме нам з вами продовжувати після перемоги відновлювати і спортивну інфраструктуру, і не тільки. І сьогодні я б брала набагато ширше це слово відновлення. Спочатку відновити себе, відновити своїх дітей під час війни. І спорт тут відіграє важливу роль. Ви сьогодні чули панелі, ви чули, як Сергій Конюшок сказав, що це научно доведений факт про те, що спорт допомагає найбільше і ветеранам реабілітуватися після поранень, і коли вони повертаються з фронту, і нашим діточкам, які сьогодні не мають такої можливості тренуватися, відпочивати. Спорт тут виходить на перший рівень. І нам з вами так само, як і всім, потрібен спорт для того, щоб відновити свої сили, для того, щоб відновити себе і бути в ресурсі. Тому що а хто як не ми будемо допомагати, хто як не ми будемо відновлювати і відновлюємо нашу країну. Що стосовно спортивної інфраструктури, то дійсно тут нам треба об'єднати свої зусилля, тому що багато вже спортивних об'єктів розрушені. У нас були дуже великі плани до війни, і ви пам'ятаєте, що ми мріяли про Олімпійські ігри, які можуть пройти в Україні в 30-му році, і робили все для цього. Але, на жаль, повномасштабне вторгнення, і ми відклали це плани. Я не скажу, що не будуть їх, але мріяти ми можемо про Олімпійські ігри. Дійсно, бізнес потрібен, тому що бізнес так само зацікавлений в відновленні, зацікавлений в тому, щоб спортивна галузь розвивалася в країні. Адже людина, яка фізично активна, людина, яка займається спортом в широкому сенсі слова, масовому спорті, вона більш працездатна, як би це не звучало. І тому бізнес так само Повинен долучатися до відновлення і спортивної інфраструктури в тому числі. Це і спортивні майданчики, які на сьогодні потрібно переналаштувати для того, щоб мали змогу проходити реабілітацію всі верстви населення. Це і спортивні доріжки, це і спортивні стадіони. Але нам треба ще зберегти те, що на сьогодні в нас є. Ми зможемо відновити нашу країну, відновити нашу отрасль, галузь.
От, ви знаєте, от ви сказали, бізнес повинен це робити, так? А ми, якщо трошки персоналізуємо, да, уявимо якогось умовного бізнесмена, який скаже, я нічого нікому не повинен, да, я плачу податки, і хай держава цим займається. У держави, ну, на мою думку, мають бути якісь аргументи, такі от, можливо, якісь, як то кажуть, знаєте, плюшки <laughs> для цього бізнесу, можливо, якісь переваги, що завдяки участі в певних проєктах ви, ну, маєте конкретний результат. От чи може держава, я розумію, що зараз, можливо, не той час, коли є можливість там про це дуже активно багато думати, але умовно, от ваш погляд як спортсменки в минулому, тобто, чи може держава запропонувати бізнесу участь в якихось речах, які можуть, ну, принести навіть тому бізнесу конкретний результат?
Ну дивіться, а що таке держава? Держава – це ми з вами, в першу чергу. Якщо ми беремо в широкому сенсі цього слова, держава – це ви і я, правильно? І нам з вами потрібно брати відповідальність за те, що відбувається в нашій країні. І кожен з нас, ми ж розуміємо, що є сьогодні такі умови, і ми з вами повинні робити все для того, щоб наша країна відновлювалася. Тому слово «повинні» не має тут бути. А я кажу про те, що ми повинні об'єднатися саме з цього, розуміючи свою відповідальність за майбутнє нашої країни, за майбутнє наше з вами дітей. І є певні дуже такі успішні кейси, коли приватний бізнес відбудовує спортивні майданчики, де ми можемо орендувати за рахунок грошей бюджетних, в тому числі орендувати арени, яких не вистачає. І це і є та колаборація, яка є. Коли ми з вами говоримо про бізнес, то тоді ми розуміємо, що майданчик біля свого під'їзду або біля свого будинку, або на цій вулиці за рахунок приватних коштів буде приносити користь всім містянам, які живуть поруч. А держава, не держава, я б сказала інакше, а органи місцевого самоврядування можуть піклуватися про цей майданчик. Тобто різні є варіанти, різні є моменти об'єднання. Але я дуже хочу, щоб ми прибрали таку риторику, що ми повинні або не повинні. Ми з вами живемо в одній країні. Ми всі ходимо по одних, всі прагнемо перемоги, ми всі живемо саме тут. І від нас залежить. Саме від нас залежить, яке майбутнє буде у нашої країни.
Стосовно, ви говорите про відновлення, власне, не лише інфраструктури майданчиків і стадіонів, ми говоримо про внутрішнє якесь відновлення, психологічне, завдяки спорту. Да? От відома кампанія «Дай спорту» однієї з бізнес-структур, «Дай спорту підтримати тебе». Так? Тобто можливість трошки повернутися до якогось більш-менш нормального психологічного стану завдяки спорту. Давайте, от у мене до вас питання. Такий невеличкий майстер-клас від бронзової призерки Олімпіади в Сіднеї. Що мені зробити з завтрашнього дня, щоб от трошки інакше почуватися? Не тільки мені, може, глядачам, от як спортсменка.
Людина, яка ніколи не займалася спортом або відкладала це на другий план, потрібно просто вийти на вулицю, вдягнути кросівки і просто пройтися по вулиці, де це можливо на сьогодні. Людина може зробити дуже простий невеличкий комплекс вправ, який їй надасть, ну, ти відчуваєш, що ти починаєш бути в ресурсі, в тебе зовсім інший настрій. І це потрібно не дуже багато часу, 10, 15, 20 хвилин для того, щоб відчути себе в першу чергу і відновитися. Це дуже важливо. А коли ти робиш вправи, коли ти фізично активний, в тебе змінюється твій стан. І якщо людина відчула зміну свого стану, я думаю, що на наступний день або через день вона так само буде займатися, тому що вона буде відчувати себе набагато краще. Це мій власний досвід, це досвід моїх друзів, це досвід мого оточення, досвід людей, які почали займатися спортом. І дуже багато людей зараз знаходять саме в цьому підтримку власного ресурсу. І на сьогодні можна так сказати, що йти треба не за заспокійливим в аптеку, а треба йти на майданчик, на доріжку, просто вийти на вулицю, пройтися, знов скажу, там, де це можливо, для того, щоб відновитися.
Ну, власне, знаєте, от сьогодні є хлопці із Федерації стронгмену, які реабілітують військових завдяки важкому металу, <laughs> скажімо так. Тобто це певна така робота. Є легкоатлети, які кажуть, ну, біг – це найкраще.
Ви знаєте, я скажу так, треба займатися тим видом спорту або робити ті вправи, які подобаються вам і в яких ви подобаєтесь собі.
Футболісти скажуть, ні-ні-ні.
І тоді результат буде 100%. Сьогодні хлопці зі стронгмену це проговорили, вони про це розказали, вони про це розповіли. Я думаю, що треба брати з них приклад і не тільки, а опиратися на наукові дані для того, щоб використовувати всі можливості. І повірте, це не коштує грошей. Тобто нам нічого не варто вдягнути кросівки і пройтися, нам нічого не варто присісти, нам нічого не варто зробити невеличкий комплекс вправ. Тобто це не потребує грошей, це потребує власної мотивації.
Я вам дуже дякую.
Дякую.
Я думаю, я сподіваюся, що глядачі обов'язково дослухаються до цих порад.